Всім привіт! З вами канал CosPlayer і я Мар'янна Демот. І сьогодні ми знаходимося на фестивалі Tolkien Day. Ідемо за цінами. На заході діє обов'язковий дрес-код для відвідувачів і учасників. В кого нема, міг орендувати або купити щось собі на самому фесті. Навіть відеографи, фотографи та засоби масової інформації теж мають бути в дрес-коді. Фест присвячений творчості Tolkien. Подія відбувається під відкритим небом і є різні локації, де відбуваються різні активності. Тут вчать танцювати.
Три, чотири, п'ять. І з лівої ноги починаючи. Раз, два, три, чотири.
Тут знаходиться зона настолок. Отам змагання, хто назбирає більше жолудів. Багато різних фотозон. Можна сфоткатися з таким крутим реквізитом, що якщо прийде орк і побачить, то відразу втече назад у Мордор. А тут вчать битися на мечах. І на списах. А поруч змагаються люди проти хобітів. Тут навіть кінь є, і на ньому вчать їздити. В лісі ростуть ось такі казкові грибочки. А на деревах ростуть будиночки. В одному з них гадають на таро. Хто з вас ходив туди і питав, коли Мордор паде, а Путлер склеїть ласти, пишіть, будь ласка, в коменти, аби ми всі знали, що сказала. В інші будиночки можна заходити відвідувачам, посидіти чи пограти в настільні ігри, а також з вікон гарний вид. Можна було приходити з тваринками. Тваринки теж закосплеїлися, взявши приклад з господарів. Це ти їй зробила такий гарний костюм, так?
Це ми ще давно мені покупали.
Ага. Це кого вона косплеїть?
Саурон.
Ми з ним регулярно виїжджаємо на фестивалі. Він у нас сам дворовий, але вже трошечки рольовий кіт. У мене взагалі 5, двоє мої, двоє дівчини і один ПТСРний херсонський котик.
Також проходять різні лекції та жива музика.
Біля вогню сідай, казку стару розповідай про дивовижні ті пригоди, що не зміняються ніколи. Тепер буде кілька наших пісень. Перша саме по Володарю перснів називається «Вороні коні». Якщо ви знаєте, Мордор вимагав їх платити данину вороними кіньми, а вони відмовились. Все більш актуальна пісня. Батьку, не віддавай їм вороних коней, саме верхи на них по нас прийдуть. Краще зведемо мури і приготуємо стріли, на обладунку кінь білий, у серці гнів. Пеленорські поля зеленіють, спокою більше ніде нема у світі. Всім роздамо шоломи, луки, мечі, стріли, на обладунку кінь білий, у серці гнів.
Тут проходить благодійна лотерея.
Для поки що капітана, але майбутнього майора Ельфа 4 тисячі гривень раз, 4 тисячі гривень два. Продано! Поздоровляємо переможця нашого невеличкого імпровізованого аукціону. Завдяки цьому полуельфу майбутній майор підрозділу Кракен з позивним Ельф отримає трошечки грошенят на спорядження. І будемо бити по, на жаль, Саурон, вибач, по Мордору.
Також проходить благодійний розіграш шолома за донати від 200 гривень. Зібрані кошти підуть на ЗСУ. Можна допомогти нашим воїнам та отримати приз.
Це його собрат, тобто це точно така ж копія, як і розігрується, на донат на ЗСУ. Він зроблений максимально з легких матеріалів, але при тому є максимально надійним, твердим і нічого йому не буде.
Це ви робили?
Так, наша майстерня.
Також на фесті робили грим, а хтось зробив собі сам. Це ти сам грим зробив собі?
Так, як тільки приїхав, фарба з собою. Не дуже вдачно, оскільки пензлики не взяв. Треба було пензлики взяти, тому беріть з собою пензлики.
Тут ще якась двіжуха відбувається біля води. Я сподіваюся, що це не від ТЦК тікають, бо якщо сюди ТЦК прийшло, то вже не через Тису, а через Дніпро буде. Прямо біля фестивалю є Дніпро, вода, можна і сходити там на фестиваль і поплясати, а потім піти собі скупатися. А отут можна навіть поспати. Якщо я на цьому каналі розбагатію, то я собі куплю хату і отакий гамак туди.
Так, коштує 600 гривень від сили в тому магазині. 600 гривень, я вже дізнавався. Купляв такий на дачу.
Чуєте, 600 гривень коштує гамак. Кладьте, будь ласка, лайки, репостіть, щоб монетизація була, а я собі за 600 гривень гамак куплю. Але перед тим спочатку збираю монетизацію на соєвий віск, бо, як ви знаєте, я роблю окопні свічки на фронт для наших воїнів, оскільки осінь, скоро холода, стає більше запитів. Тут зона фудкору, можна посидіти нормально і купити собі щось похавати.
Чай клюква чилі.
Давайте.
Ну, острый, я скажу сразу.
Плюс, що на фестивалі можна купити якусь їжу без м'яса. Ось люди готують.
І є дійсно виносящі заміну альтернативи, дати можливість вибору. Живі квіти, їстівні рослини, одна кришталева трава. Чого вартує? І на ній дійсно, як краплинки роси або льоду.
Ого. Ще веганська їжа. Багато варіантів, де ви можете похавати, купити. Варіантів для розваг тут хватає. Я теж спочатку хотіла поскакати, але стрімаюся, що проломлюся, тому що я поїла тільки що. Тут знаходиться зона мерчу. Тут ціла будівля з ярмаркою. Може, там я знайду золоце. Монетка за фразу «Мені шкода палити свічку». Мені би самій шкода таке палити. Вона би в мене лежала сувеніром. Око великого брата дивиться. Дивіться, що в мене є. Це золоце. О, дивіться. Золоце, золоце, золоце. А зараз я спитаю у відвідувачів, що би вони зробили, якщо би в них було золоце, тобто перстень влади, і вони були би наймогутнішим володарем, що би вони зробили? Золоце.
Якщо би у вас дійсно було золоце, що би ви зробили?
Зникає Російська Федерація з лиця землі.
Золоце. Я б взяв його, прикликав Ріка та Морті, і від Ріка сказав би таке. Морті! Морті, ми зробимо це! Ми візьмемо, створимо бомбу, деклараційну бомбу, відправимо її в Москву, підірвемо, вона заставить їхні сраки палати. Буквально! Але це не все. Ми візьмемо Фаєрфлая і запхнемо його до бункерного.
Скажіть, будь ласка, якщо би у вас було дійсно то саме кольцо влади, що би ви зробили?
Це цікаве питання, бо, скоріш за все, воно би мене знищило зсередини, і, скоріш за все, я би просто став якимось не дуже хорошим хлопцем, який би використовував людей задля своїх цілей. Бо все ж таки навряд чи є сьогодні так багато Фродо в наш день, які зможуть вистояти в такій силі. Ну і плюс, як Tolkien казав, що типу, якби перстень був в реальності, ми б його всі використовували. З перснем буде дуже гарно зібрати всі сили, змотивувати людей, знищити інших ворогів. Але на це теж потрібен дуже сильний лідер з дуже сильною волею. А тут вже буде залежати від кожного носія цього персня.
В наших реаліях це перемога наша остаточна, як там і море на сході. А так, на помріяти, не хочу володіти світом. Я б його, мабуть, комусь віддала. Це занадто серйозна відповідальність.
Якщо б у вас була безмежна сила?
Я боюсь, що я захотів би використати її заради добра. І вона полонила б мене. Тому я не хочу володіти перснем. Я хочу жити так, як живу. З людьми, моїм підвалом і першокласним вином.
Я би захотів друге кільце, щоб було запасне. Ну, знищать перше, ну а в мене друге є і все.
Знищили б русню.
О,
А потім перстень.
Зупинив би війну, щоб русня відчула все те саме, що відчуває зараз Україна, а ще б я викорінив би корупцію.
І всім би стало легше. А якщо б просто так от по-хорошому, я би побажала, щоб більшість людей могли бути здоровими, більше думали про якусь еволюцію, щоб вони могли розвинути якось суспільство своє.
Я б дуже хотіла змінити в людей і дещо в них забрати. Ось цю внутрішню жагу до боротьби, до загарбництва, внутрішнє відчуття неповноцінності, яке штовхає нас руйнувати щось ззовні, когось іншого. Я маю фантазію, що це зробило б нас мирними, щасливими.
Винищила русню на просто отак от клац, <laughs> щоб її не існувало зовсім.
Тепле море сусідів.
О, мені здається, що у багатьох сьогодні буде однакова відповідь. Я би обов'язково зробила так, щоб Путін просто перестав існувати на молекулярному рівні. І з ним бажано всі, хто підтримує цю війну.
Я його скину з моста Патона в воду, і неї там лежить. Ми по фільмам, по книгам знаємо, чим це закінчиться, але.
У всіх зараз тільки одне бажання.
Так.
Всіх одне бажання.
У вас уже є, круто!
Да.
Золоце. Я теж винищу Путлера і його орду, а ще відправлю чистити смердючі унітази Мордору всіх, хто досі не порозумнішав за орків, корумпованих чиновників, бидлоту. А ще я начаклувала би собі хату і 600 гривень на той гамак. Напишіть, будь ласка, в коменти, якщо би воно було у вас, що би ви зробили, якщо би ви були наймогутнішим в світі володарем, і ви могли би абсолютно все, що ви захочете. Напишіть, будь ласка, в коменти, що би ви зробили. Золоце. Фест був 2 дні, зранку до ночі. Зараз ніч. І періодично я вставляю кадри з ночі, періодично з дня. Дуже гарно виглядає вночі, коли в людей віночки світяться, реквізит світиться. А тут круте фаєр-шоу.
Хто не цурався, той не тірявся, в гаю зеленом з ней цілувався. Ой, рада, ой, рада.
Мені дуже нравиться, як воно горить. Я вперше на такому фесті, котрий присвячений творчості Tolkien. І респект організаторам, що вибрали таку локацію, де є місце нормально, аби спокійно пройтися і не тіснитися. Молодці, що в наш нелегкий час знаходите місце для казки. Мені дуже подобається, що публіка інтелігентна. Окремий респект, не повірите кому, курящим. Молодці, що відходили диміти в сторонку, подалі від інших, як культурні усвідомлені люди, що не диміли в сторону інших відвідувачів. А зараз я спитаю у відвідувачів їхні враження від фестивалю.
Класні люди.
Атмосфера і майстер-клас.
Мені дуже подобається на фестивалі. Я відключилася абсолютно від всіх робочих, життєвих питань.
Враження від фестивалю неймовірні. Тут стільки багато образів. Усі в костюмах, Неймовірних, просто хтось це робив сам, хтось десь знайшов, скомпонував.
Це мій перший Hobbit day, якщо чесно, дуже подобається. Неймовірно красиві люди навколо, дуже класні перформанси, музику ви можете чути. Більше таких івентів, особливо під час війни.
Неймовірно. <laughs> Дуже гарно. А люди прекрасні, добрі, відкриті, позитивні, неймовірно творчі люди у нас в Україні живуть. І музика прекрасна, самої активності прекрасні, квест класний, цікавий. Загалом дуже сподобалось.
Незвично, я не очікував такого. Локацію гарно підібрали, є пляж. Я труси не взяв. Чесно, чесно. Взяв би, зараз би поплавав.
Дуже позитивні враження, так все масово, все красиво, все гарно організовано, цікаві майстер-класи з танців. В одному із них я теж приймаю участь як виступаючий.
Фестиваль нам подобається.
Все чудово і досить атмосферно.
Супер.
Рекомендуємо ходити на обидва дня.
За один не встигнеш все спробувати, бо очі розбігаються.
Дуже так по-домашньому, всі хіхікають, посміхаються. У організаторів вдалося відтворити цю атмосферу, яка була у екранізації Пітера Джексона. Всі, хто не захотів приходити, вам треба жаліти.
Я настільки вражена людьми, всі такі усміхнені, всіх дуже шикарні костюми, всі неперевершені. Особливо ця молода людина.
Подивіться уважно, що це. Це ключі від Еребора. Так що, Торін, я чекаю на тебе.
Не забувайте донатити нашим захисникам та долучатися до волонтерства задля нашої швидшої перемоги над Мордором. Я з вами не прощаюся, тому що на нашому каналі є ще відоси. Дивіться наші відоси, ставте великий перстень догори. До нових зустрічей!